А це що таке? <laughs> Ні, вони замінили мапу. Це що взагалі? Куди мені бігти? Де я знаходжусь? Зачекай, я можу піднятися. Оп, я можу піднятися. А тут. О! Hello! Los Crocodilitos! Оу, є! Хо-хо, він наш. Так, я бачу лодочку, а це означає те, що я можу плавати. Чи не можу? <laughs> Напевно, не можу. А навіщо вона взагалі тут? Ну, типу, я думав, ми попливем, а ми, походу, не попливем. О, я можу нажати сюди. Це акула? Да, напевно, це акула. Та-дамс. А, тут я вже був, це ми вже знаємо. Тут я вже все взяв, тому можна сюди даже не заходити. Spawn. <gasps> Ні, хтось іде. Дивись, я його дожену, я тебе дожену, я тебе дожену. Зачекай, стій, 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 стій. Я тебе доганяю. Давай, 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 давай. Є, Тренус Трузо. <laughs> Я знову не встиг. Та ну. Дивись, тут є якийсь домик. Так, я нажимаю. І повинен чекати 20 хвилин? Дійсно? Ну окей. <laughs> Чекаємо. Не дочекаємося. Я можу зайти сюди. Заходимо, звісно. О, я тут вже був, ні? Побігли. Може, там буде хтось новий? Я дуже на це сподіваюся. Побігли. Оп, стоїмо. Хе-хе, я вже з досвідом. Це у нас з тобою така міні-гра в кальмара. Оп-оп-оп, і я встигну. Да, я встиг. Мені сьогодні везе, тому що я каші з'їв. А, тут у нас з тобою OG повинен бути. Тут у нас з тобою мяу. І я забув, що тут є оця штука. Ха. Ми по чуть-чуть повільненько з тобою йдемо. Наш дядя Вася в шоці взагалі від цього всього, но я теж в шоці. І саме головне — це не тупити. <laughs> А я таке люблю. <laughs> І щоб не глючило, це дуже важливо. Бем-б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 ем. Бу-бу-бу. Є! Хоу! Ми змогли, тому заходимо сюди. А тут у нас код. Почекай, а тут код був 72. Він такий є 72? Да, 72. О, а тут 70 був код. Так, да. Easy. А, тут кімнату поміняли. Да, і тут у нас з тобою є мявел, але я його взяв. І на що я сюди йшов? Я думав, там ще хтось буде, а там нікого немає. Ну, капець якийсь. Напишіть в коментах, як вам це оновлення. Ну, не знаю, я спочатку взагалі не оцінив, мені воно взагалі не зайшло, але це щось новеньке, тому, можливо, навіть і непогано. Взагалі було б чудово мені когось знайти, а поки я нікого знайти не можу. <laughs> Я можу піднятися. Да, я можу піднятися, а тут я теж можу піднятися. А навіщо я піднявся? Дякую, не дякую, тут нікого немає. Хтось у нас появився. І де він? Хто він? А де він появився? А, я його вже взяв, тому я його не бачу. Я можу натиснути на цю бумажку, і тут буде job, job, job. Ну, звісно, звісно, дякую, тільки я його вже взяв теж. О, а тут у нас хто? Сюди я можу натиснути? Та ну ти глянь, тут теж пустота, я теж всіх взяв. Це не цікаво, ей! Але я можу натиснути на цей плавник.
<laughs> Акули це взагалі що? <laughs> Ей, я думав, там буде якась інша локація. На плавники ми з тобою більше не натискаємо. Але я повинен хоча б заскочити сюди і взяти нашого стульчика. Оп, сюди. <laughs> Хе-хе, заскакуємо. Та ти глянь, який я скакун ще той. О, чітко, я заскочив. І сюди. Ху, а хто це у нас тут такий сидить? Опа! Ча-ча-чі! Оу, є! Ха-ха, ми його знайшли. А він також 220-й. Let's go! Ну а там, щоб мені туди дойти, то я маю назад скакати, да? Ну взагалі це... А, нащо скакати, якщо можна впасти і відкинутись? Ставимо лайк. <laughs> Давай тоді будемо скакати на... Я так і думав, я так і планував, я захотів побігати, тому <laughs> не смійся з мене, да, іноді не попадаю, да, таке буває, ну, значить так, скачемо сюди, нам немає куди поспішати, ми і так вже дуже багато кого знайшли. Да, зелений, ти в шоці, да я сам в шоці. Каракер-кар-кур-кур. Хе-хе, ой, нащо я спав нажав, я хотів індекс нажати. Також тут у нас є ще один пупсик, і ми його теж обов'язково повинні взяти, тому що як він там буде саменький сидіти, ми повинні його взяти до себе і впасти. <laughs> Ти думаєш, мене це зупинить? Да ніколи в житті мене це не зупинить. <clears throat> Я пошутив, я побіг далі. <laughs> Шучу, шучу. Ми з тобою, звісно, підемо і візьмемо. Я повинен заскочити. І дивись, і я впав. Це що, якась шутка? Я так чітко починав, а тут що, уже все? Ні, та ти глянь, ми з тобою заскочимо. Ми з тобою впадемо. <laughs> Я повинен показати свій досвід. А в мене досвіду повні штани, ти сам це знаєш. Бемс. <laughs> Хо-хо-хо, кайф. Дядя Вася в шоці. <laughs> Точно залітаю. Точно повинен. Так, оп. <laughs> Я казав точно. <laughs> Тоді було точно, а це вже точно-точно. <laughs> Ну іначе й бути не може, я по-любому повинен залетіти, тому що сьогодні ми не зможемо закінчити це відео. Ми по-любому впадемо. <laughs> Ми не закінчимо це відео, поки я не візьму його. Ось ти побачиш. О, а це я. <laughs> Я в шоці. Полетіли далі. Let's go. Так, я повинен якось сюди долетіти. Ну чи не умнічка, можна посидіти відпочити. Але в нас немає часу, тому я, звісно, впаду, да? Ні, я не впав. Хо-хо-хо! Ух, яка маленька тоненька лінія. Як ножки в твого однокласника. Пумс, побігли. Давай, давай. Ей! В смислі, чому я впав? А чому я впав? Ей, да я не поняв. А це що таке? Зачекай, я повинен там скакати? Ну, можливо, але ж я не зайчик-побігайчик. Так, все, я знову тут. І тут ми з тобою скачемо. Бемс, бемс. Ні, ні. А як? Стоп, не поняв. <laughs> А як я там повинен заскочити? Я вибачаюсь. А це що таке? <laughs> Ви хочете, щоб я сьогодні відео не закінчив? Ну, походу, да.
Хай! Тут головне не зупинятися, да? Ніколи не здаватися. І тоді в тебе обов'язково все вийде. Ну, не факт, але, ну. В мене починає бомбити, но я спокійний. <laughs> Ладно, шучу, можливо, не такий спокійний. А я не знаю, як по цій лінії скакати взагалі. Це для мене важко. От як я повинен. Дивись, оп, стою. А, можливо, по чуть-чуть. Да, ні, стоп. Ні, не падай ти, йо-майо, чому ти впав? Ну дивись, я там не можу стояти, я не можу по чуть-чуть бігти. Будь ласка, я буду плакати. <laughs> Ну сюди я вже доскакую на easy. Це вже не важко. Ну тут. Так, я стою. Я не знаю, я боюсь далі. <laughs> Я сижу на ньому. Оп. Ні, ні, та ні! Не поспішати? Я не знаю. А я поспішаю. Іначе й бути не може. <laughs> Я впав. <laughs> О, hello, ти хто такий? Я тебе візьму. Белуга, белуга. Мені вже не так обідно, я хоча б когось зміг взяти. Сподіваюсь, да-да-да, звісно, звісно, я впаду, звісно, як ж іначе. Бемс. Я знову впав. <laughs> Я дійду, я повинен. Ні, я не дійду, я більше не буду, я обідався. <laughs> Да ну це якийсь капець. Давай, я впав. Так, спокійно. Сьогодні чудовий день. І в цей чудовий день я не повинен псіхати, я не повинен печалитись і не повинен плакати. Я вже починаю плакати, тому давай, будь ласка. <laughs> Залазь спокійно. Ось, ми заскочили. Не поспішай. Ось тут стоїмо. Оп, заскакуємо. Не падай, я тебе благаю. Оп, стоїмо. Тихенько стоїмо. Оп, не падай, не падай, не. Він впав. Він впав! В мене є тактика. І я повинен іти за цією тактикою. Закінчуємо відео. <laughs> Дивись. Оп, все, я впав. Я впав! Я не планував ціле відео сьогодні скакати. <laughs> Я хотів зайти, подивитися обнову, знайти когось цікавого і позитивненько закінчити відео. І ти думаєш, так буде? Я зайшов, подивився обнову. <laughs> Знайшов дуже мало, але цікавого. Впав. <laughs> І з позитивчиком починаю плакати. <laughs> Та це якась шутка. Туди взагалі можливо дійти чи ні? Та це. Навіщо взагалі я за це взявся? Я не знаю. Я не хотів. Оп, стоїмо. Ні! Це неможливо. А якщо я буду йти боком? Да, дивись, і в мене є ідея. Я впав. Чудова ідея, Вілін. Геній! <laughs> Я боком спокійно буду падати. Та ну взагалі це якийсь жесть. Бумс. Ой. <laughs> От як чудово. Я там зачепився, там капець якийсь. Я дихаю подмишками і спокійно заскакую сюди, і більше я не буду падати. В житті я не впаду, тому що я дихаю підмишками. Підмишки вони. Виходить, підмишки не діють. Тому ніколи не дихайте підмишками. <laughs> Це небезпечно, тому що ви можете впасти. Все, я не можу, мене починає бомбити. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Ні, я впав, я хотів там на те бильце заскочити, а потім спокійненько. О, хтось з'явився, почекай. А де він? А його немає. А, мене обманули, там хтось появився, я вже думав, а його немає. Та ну якийсь капець, якийсь капець. Ай. Спокійненько заскакуємо. Оп.
<laughs> Це неспокійненько взагалі. Я ціле відео намагаюся туди заскочити. Ціле відео. Ні, я впав. Ха, постав лайк, будь ласка, бо мені дуже печально. 15 секундочок. А ну, покажись. І Swaggy Bros. Oh, yeah. Ой, ми його взяли. А також, зачекай, я згадав. Я забув, де воно знаходиться. <laughs> Ей, та де воно? А дійсно, а де воно? А, ось воно. Дивись, ми нажимаємо на ці бумажки, а тут десь я можу зайти піднятися. О, да, я можу піднятися, та ти глянь. Ми з тобою нажали на бумажки, і тут у нас кімнатка Джоб-Джоб. Ми піднімаємося, і тут маленькі джоб-джоби. <laughs> Лос Джобсітос! Вау! Ми їх знайшли, вони наші. І, звісно, це мене не може не тішити. Це було не так важко, як <clears throat> те, що було сьогодні у нас з вами. І, звісно, <laughs> хто я такий, щоб не побігти знову і не мучитись далі. Тому, звісно, я побіжу і буду далі мучитись, скакати і печалі не знати, да? О, дивись, можливо так? Стоп, тихенько, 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 тихенько. Ні-ні, стоп, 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 не падай, не падай. Я впав! Та чесно, easy скакати взагалі. Хо-хо-хо, да я Бетмен. Називай мене людина-павук. Ні, я впав. Це тупо неможливо туди доскочити. Але мене давно називали Вілін неможливо. <laughs> Тому я буду 2 дня скакати і так і не доскочу. <laughs> Так, шукаємо баланс. Мене часто називають Вілін дисбаланс. <laughs> Я не знаю взагалі, як це виконати. Дивись, заскакуємо. Тут вже для мене easy, я вже от впав. <laughs> Не так і важко впасти, да? Що сталося? А, що з небом? <laughs> Можливо, мені це допоможе, ні? Я сподіваюсь, ніч мені допоможе. Я повинен якось залетіти. <sighs> Дивись, я відчуваю, оце воно. Я відчуваю, я зможу. <laughs> Погана в мене чуєчка. <laughs> Я не знаю як. Як люди доходять до кінця. Тут аж немає нічого такого, за що я можу зачепитися. Так, побажайте мені удачі. Я повинен. Дивись. <laughs> Я даже не зачепився, я не попав. <laughs> Де можна купити чити? <laughs> Я чітко стою на цьому. Чітко. Все, я повинен. Я не знаю, це якийсь жесть. Та це неможливо. Мене часто називали Вілін неможливо. І знаєте, вони не обманювали. <laughs> Я дійсно не можу. <laughs> Дог до успіху йшов і не дійшов. Ні, я впав! Я не здамся. Я повинен дійти до кінця. Все, я здаюсь. Я не можу, я не знаю, це якийсь капець. Ти повинен дихати, і тоді в тебе, звісно, нічого не вийде, тому що ти, бляха-муха, не можеш попасти адекватно на цей стільчик. Тихенько, стій. Ні-ні. Тихенько, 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 тихенько. Не поспішаємо, не поспішаємо. Тихенько, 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 не з'їжджай. Стій. Так, я вже майже, я вже майже. Стій. Тихенько. Ні, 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 стій, стій, будь ласка. Ні, ні, ні. Так, стоп. Я потію.
Да! <laughs> Да, ми змогли! Да! Ми змогли! Let's go! Хо-хо! 2 дні намагався. <laughs> Дякую, я зміг, я вспотів. <laughs> LA KARKERKAR COMBINASION. Так, і ми його знайшли. Я все-таки зміг. Я не здався, тому що я VILIN. Дуже дякую тобі за увагу, бажаю чудового дня і пока-пока. Ну а я пішов мити подмишки, тому що вони дуже вспотіли. Да. <laughs> Пока. Бемс.